Цьогорічне святкування днів міста Мукачева обіцяє бути грандіозним. Запланували чимало культурно-мистецьких та спортивних заходів. Один із основних пунктів програми – урочисте відкриття та концерт творчих колективів навчальних мистецьких закладів міста та будинку школярів «Творче Мукачево». Спершу на головній площі міста над Латорицею діти влаштували так званий флешмоб – народні танці у вишиваних костюмах.
Завжди кажу з гордістю, що я
Далі перейшли до офіційної частини. Після вітального слова мукачівський міський голова разом із головою обласної ради Іваном Балогою нагородили дипломами, медалями та квітами нових почесних громадян міста над Латорицею. Їх виявилося п'ятеро. Грамоти та цінні подарунки від Закарпатської обласної ради отримали і деякі містяни, які зробили неабиякий внесок у розвиток міста.
І сьогоднішнє покоління, і покоління майбутніх мукачівців, істинних патріотів свого краю, своєї держави. Дасть приклад, як треба любити, берегти, примножити цю прекрасну традицію зустрічати з добром, проважати з добром і своїми досягненнями також.
Після офіційної частини на гостей свята чекав невеличкий концерт від талановитої молоді. Поки одні насолоджувалися творчою програмою, інші смакували закарпатським вином і традиційними стравами. Сподобалося свято і туристам.
Очень приятно, люди вежливые, воспитанные.
На цьому відзначення 1117-ї річниці Мукачева не завершується. Загалом урочистості триватимуть до 19 травня включно.